Хати оптом. Підприємець скупив майже ціле село у Ківерцівському районі. Справа в тому, що у цьому населеному пункті на даний момент проживає приблизно 30 людей. Це, мабуть, разом із дачниками. У селі ані магазину, ані церкви, одне кладовище, куди перебралися більшість корінних жителів. А ще багато пусток, які майже усі викупив місцевий підприємець. Відтак, левова частка населеного пункту тепер у приватній власності.
Ми знаходимося у селі Яромель Ківерцівської громади. Що тут впадає в очі і в вуха, це тиша і спокій. Поки ми проїхали через село, ми зустріли лише дві людини. Хоча Вікіпедія каже, що тут живе 83 особи. Ну що ж, будемо шукати людей, які живуть в Яромелі, і будемо їх розпитувати, як вони проживають у такому спокійному і віддаленому селі. Одна лишень вулиця, яка тягнеться приблизно на 1,5 кілометри. Поруч ліс, зупинка і кладовище. А це наступне волинське село Яромель, яке, схоже, зовсім скоро обезлюдніє. Тут на сьогодні проживає приблизно плюс-мінус 30 людей, та й то з дачниками. Єдине благо цивілізація – автобус, але дозволити собі ним їхати селяни не завжди можуть. Адже аби доїхати в сусідній Тростянець, що за 6 кілометрів звідси, автобус змушений давати великий круг, бо ж напряму дорога погана, і тому вартість проїзду в один бік цілих 100 гривень. Аж надто дороге задоволення проїхатись туди і назад. Скажіть, а де тут люди?
А чого ви мене питаєте, я місцевий?
Ви не місцевий? Просто приїхали.
Не знаю, не місцевий.
А от ви тут працюєте, бачили когось? Є трохи людей.
Там в кінці вулиці, там ми були на тій сусідній вулиці, то з ягоди перебирали.
Можна з вами поговорити? Дивіться, на город, напевно, йдете, так?
Ні, з города.
Ага. Дивіться, ми з програмою приїхали сюди, говорить і показує. Хочемо зробити репортаж про ваше село. Що можете розповісти?
Умирає.
Ага.
Все. Умирає село, ні магазину, нічого немає. Село вмирає.
А скільки тут людей проживає постійно?
Не знаю, може, чоловік 15.
О, то зовсім мало.
Ну,
Скажіть, будь ласка, а от якщо щось купити там?
то треба чи в Тростянець їхати, чи в Домашів. Нема ні автолавки, нема нічого. Є такі пожилі люди, що вони взагалі не можуть із хати вийти. Бо як діти привезуть там раз на тиждень той кусок хліба, це треба обращатися чи до власті, чи до районної власті, щоб хоча б автолавку яку присилали, хоча б раз в тиждень.
Угу. Щоб привозили.
Ну. Так, так.
Ну, приїде пошта, привезла та пошта, а що там той пошта? Хліба немає, ну десь там макаронина чи що-небудь, та олія, ну, да. А так нічого немає.
Це пошта привозить, так?
Так, четвер. Ну, а автолавка треба, щоб була.
Автобус не ходить.
Є автобус, він ходить три рази, маршрутка.
Ага.
Ну, до неї доїхати, наприклад, до Луцька треба заплатити 100 гривнів.
Це звідси 100 гривень?
Звідси по кругу через Журавичі, через Макаревичі, через Сортиць 100 гривнів. А де їх тут в селі заробити?
І справді у селі єдиний заробіток – це свій город і господарка. З цього люди і живуть. Коли привозять пошту, то можуть перевезти ще й на продаж якоїсь крупи та олії. І раз у тиждень сюди приїжджає автомобіль з хлібом. Колись тут була ферма, але її продали у приватну власність. Як кажуть самі ж люди, за копійки. Викупив господарство підприємець Адольф Смолярчук. Тут посеред села він будує собі маєток, а ще скуповує усі порожні хати. Отож незабаром Адольф Смолярчук може стати власником цілого села.
От зараз почнеться уборка.
Угу.
Як нам змолотити його?
Угу.
Ну, ще в нас не коснулося цієї війни, нашу область не коснулося, а там що робиться?
Угу.
Ну, ви ж бачите, що там робиться.
А багато пустуючих хат тут?
Пустуючих хат є, але їх купили всі віруючі, поскупляли за копійки.
А скільки у вас тут хата коштує?
Я не знаю, я без питання. За скільки?
Ну, скільки там десь приблизно? Ну, 3-4 тисячі доларів.
Ну, скільки? В доларах? А то треба в гривнях казати. Так, в гривнях.
Угу. За копійки поскупляли.
Так, поскупляли. І землю позабирали.
Тобто викупили якісь люди все це.
Все село. І всталося тут, і вони вижимають. Кажуть, зробіть дорогу. Маєте гроші, кошти, строїте такі дома, зробіть дорогу. Хоча б грейдера то пустіть.
Угу.
Ніхто не хоче, бо це їм на руку. Ніхто не доїде.
Угу.
Оця дорога з яких часів?
Ця дорога, я сам з 71-го року, вона десь з 80-х років. Ще мій сусід нею робив цю дорогу.
На все село тут лише три дитини, усі з однієї сім'ї. Вікторія, Дарина та Павлик. Діти вже дослідили всі хащі та закинуті пустки. Знають, де найсмачніші яблука, черешні, вишні. До хат не бояться заходити. Ці будинки викупили і кинули на призволяще. Дітвора щиро дивується. Ось тут пропадають добротні хати на 3-4 кімнати, а вони мають ютитися з мамою, татом та бабусею в двокімнатній хатинці. От Вік, розкажи мені, будь ласка, от ви обслідуєте ці хати, так?
Да.
Були вже в багатьох?
Половину, може, обійшли.
Половину, так?
Да, тут на замку.
Угу. А що, є відкриті хати будинки?
Ну, не відкриті всі на замках ось таких, то де були вікна розбиті, то ми через вікна залазили.
Ага, то у вас така розвага подивитися, що там і цікаво.
Ну да.
Ага.
Там, де ви були в Бабинаді, да, то там бачили таку хату.
Так.
То ми залазили в неї через вікно, там чотири чи то скільки комнати.
Угу. І гарні кімнати.
Ну да, тільки підлога вже майже нема.
Угу. За будинками ніхто не доглядає, не обкошує.
Ну, як бачите. Отут тільки траву, сіно.
Угу. От всі вони викуплені цим Аскольдом.
Да, Адольфом.
Всі. Чи Адольфом, Адольфом, так?
Тато каже на нього Гітлер.
Ага. Я зрозуміла. А вам би молодій сім'ї така хата не помішала б, правда?
Угу.
Тіснувато трохи в тому і з бабою, і з татом, так?
Да. В нас в хаті дві кімнати, сіни і віранда, і ще комора.
Ага, і всі в тих двох кімнатках живете.
Да, баба в літній кухні, там є піч чи то грубка. А друга більша кімната, то там ми вже троє з мамою, з татом спимо.
Угу. Угу.
П'ятеро все.
Угу. А тут хати пустують такі, що можна було б вселитися, так?
Я сам. Да.
В одній кімнаті ви всі?
Ну, я, мама, Дарина, тато, Павлік.
А ось біля пусток уже добудовується цей розкішний маєток, схоже на новий поміщицький лад. Адже як назвати людину, яка володіє цілим селом, не інакше як поміщиком. Зараз у Яромелі золота пора, чорнична. Всі, хто є в селі, навіть ці діти заробляють гроші, збираючи ягоду у лісі. Тут на місці зорганізували і пункт прийому чорниць. Малі мандрівники розповідають, що заробили за кілька днів по тисячі гривень. Але ці гроші вони змушені віддати на господарство батькам, бо ж це єдиний прибуток у сім'ї, крім бабиної пенсії. Проте скоро навіть ягоди і гриби будуть тут за розкіш, бо й лісу не буде.
От ліс вони мають, знаєте, кошти і все на світі. От.
А що з лісом?
Ну, от возять ліс та й все.
Ріжуть.
Ну, ріжуть собі.
Це вони вже 5 років ріжуть той ліс, 5 років.
Але ми, я не можу, ми не можемо.
Ага.
То вже було лісу страшне діло, га?
Угу.
До самого Гайового все було сосни на ліс. Зайди ягоди, гриби люди носили, мали, ми ті пункти, бо приймали гриби.
Ну.
Угу.
А тепер винищили. 5 років сові таку машину, як звідси до тієї хати. Хіба то можна? Та що таке не може бути?
Угу. А по скільки машин в день через село проїжджає?
А!
Ми хочемо ото від імені всього отам
Угу.
Я не скажу вам, скільки машин, на кінця краю нема.
населення
Угу.
Ті водовози великі водять. О.
Лісовози, так? А хто рубає?
Да, да. Що ж?
А хто рубає?
А є там такі, ну, є ще спеціально лісоруби.
Ага.
Ну, о, страшне, що робиться. Звертаються до тих, що вирізали ліс і вивезли.
Да.
Вони забрали мільйони. І хай ладять, так голові сказати.
Дивіться,
Оті, що ліс вирізали, вивезли, хай виладять дорогу. А що ж вони повибивали? Їде така машина, як хата. То страшне. Страшне.
Жителі Яромеля навіть не знають, хто депутат від їхнього села, та й голову Ківерцівської громади буде тяжко впізнати наочно. Коли ви в останній раз бачили в себе в селі представника сільської ради?
Ніколи. Я не бачила, не знаю, які вони є.
А казали, що вам якийсь подарок приносили.
А то привозив голова сільради, і той староста такий худенький, я не знаю, як його звати. І голова колгосп, той Ковальчук, да.
Громади. А що вам привозили?
А що було лишнє, то привезли.
Ну кажіть, що?
Я кажу, що якісь консерви, фасоля там і якесь там все заварене, те, таке о, овочі.
А скажіть, будь ласка, то вибори були?
Ну, перед виборами, так. Да.
Ага. Ага.
Фасолю, правильно, ну, фасоля і таке о було.
А що обіцяли вам?
Нічого вони мені не обіцяли, подивилися і поїхали.
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.